Всім привіт, друзі! Ви на каналі Металіст Вот. Сьогодні у нас знов Колобанов, друзі. Колобанов на ес те шістдесят два. Танчик за маневри. Я дуже вдячний Фасту. Дякую велике, що пригласив мене, що ми взяли просто по одному цей танчик. І думаю, поїду я, буду відміточки брати. Відмітка дуже тяжка, не для мого скіла. Ну тут і мені підпався непоганий просто по одному Колобанов, друзі. Пос-, Устрична затока у нас. Я її розбанив, так як тут трішечки перекопали. Тепер можна щось, де важкі танки відігрувати. Зарадив фул голду. Роз'їзд у нас вроді непоганий, плюс-мінус. Гриль їде дефити в топ-позицію, да, кустик, щоб оце все дефити. І ми тут трішечки під'їжджаємо до важких танків. Тут Центуріон під'їжджає, Везеха, мій два сім сім, шістдесят два моя. Думаю, трішечки постріляємо. Кавенів у нас немає. В деяких позиціях тут некомфортно стояти. Ну, ми трішечки зараз понакидуємо і будемо, звичайно, брати Колобанова. Колобанов дуже смішний, друзі. В кінці ви по-, по-, зрозумієте, чому він смішний. Ну, як по мені, а як по вам? Звичайно, хочу почути в коментарях, як назвати цей Колобанов, тому що це було просто по одному, не знаю, дуже було цікаво. Тут виїжджає Фоч, думаю, не буду я, мені некомфортно там трішечки відігрувати, кевенів немає. Фоча потихеньку роз-, починають розбирати, він щось виліз так і поїхав, і поїхав на Фочу. Да? Тут я коню в маску даю. Все, Фоча щас просто по одному. СТБшка помиляється. Ну, я СТБшку не пробиваю. Фоча щас заберуть, шістдесят двоєчка там щось поїхала і поїхала, катається. Все, Фоч поіграв. І тут під'їжджає Центуріон. Центуріон Лакі під'їхав. Я коня ви-, вицілюю. Не пробив броню. Тут Центуріон. Думаю, не буду йому заважати. У нього башта просто по одному. Щас він танкує від башти. Думаю, буду кедешитись. Опа, дев'ятсот сімдесят п'ять. Непогано потанчив на Центуріоні. Він думав, що в нього башта просто броньована, а по факту, звичайно, <laughs> просто по одному всі її ш'ють. Так що Центуріон вроді й непоганий танчик, але, друзі, башта в нього прям буває, пробивається на, на ура. Так, тут а, стоїть кінь, я йому маску не пробиваю. Командирка так, що я її не бачу. Коня під'їхала бабаха, вбила, красавчик. Тут уже Лакі шотненький, і поїхав, і поїхав Лакі. Просто по одному його розібрали. шістдесят два два сім сім. Тут дивимося, в нас є п'ятий. Є п'ятий просто по одному. Щас його бабаха, напевно, ваншотить. Да. Все, просто по одному і не поспішай. Ваншот з підпалом. Так, тут гриль стоїть. І, по-моєму, теж, да, ПТшечка стоїть. Да-да, чи я не роз... А, ні, та я... То леопард. А я думав, там дві ПТшечки такі стоїть. Точно, леопард ж це ПТ.
Так, добре, два живжика стоять, непогано дефлять. Ми тут потихеньку дивимося рахунок три три. Дивлюся на мінімапу, світиться бат. Думаю, треба його знайти, цього батика, друзі. Де там той живжик, тому що вони його не бачать, вони ж петешать, вони його і не побачать. Да? І тут я знайшов батика, друзі. Дивлюся, бат. Ні, з цієї позиції я його нічого не зроблю. Думаю, зараз треба його виїхати і просто по одному розібрати. Він уже шотний, гриль йому дав. Думаю, треба добирати його. Хорошо. Так, ну рахунок у нас непоганий. Рахунок у нас прям непоганий. Я розворачуюся, друзі. Розворачуюся і їду допомагати шістдесят двоєчки. Тут Центуріон. Гриль, там он ПТшка шотна залишилася. Я від Центуріона відхвачую. Я його не пробиваю. Тут тесак стоїть, там ПТшка, гриль отут на балкончику стоїть, рахунок шість п'ять. Думаю, ну надо пушити, надо пушити, тому що ні дамага нема, нічого. Таке. Всі ПТшать. Дуже тяжко. Дивлюся, тут поляк фуловий і поїхав, і поїхав непогано. І я ж розумію, що тут ПТшка стоїть, і тут Центуріон. І я засвітився і просто по одному сімсот п'ятдесят один. Думаю, ну його. Поїхав я, напевно, дефити, тому що тут фулові пруть, яга шотна, леопард шотний, Центуріончик більш-менш. Думаю, поїду я в позицію. Їдемо, їдемо в позицію, друзі. Ось отут є позиція на устрічній затоці, прямо на базі, є деф непоганий. Рахунок шість вісім. Під'їжджаємо з Центуріончиком. Уже рахунок шість дев'ять. Зараз будемо поляка чекати, поляка, тисака, хто буде пушити. І ми будемо потихеньку петешити, тому що в нас варіантів на даний момент немає. Виїжджає тесак, я йому триста сорок вісім, триста п'ятдесят два і, звичайно, непогано дав на триста дев'ятнадцять. Так, чекаємо поляка. Рахунок вроді непоганий, сім дев'ять, можна тут затащити, думаємо, та ну що тут, просто по одному, та і все, потихеньку настрілюємо. Тут поляк, він там щось командирку, давайте я вам снайперський сяду. І я думаю, зараз я буду по командирці кидати. Думаю, зараз блайндиком кину. Пропав поляк. Ні, не пробив я його. Чекаємо далі. І тут командирка. Просто по одному і не поспішай, будь ласочка, на двісті дев'яносто п'ять. Живжик на поляки там стоїть і стоїть і стоїть. Так, ну, в принципі, дефимо. Дивимося гриль у них з тої сторони, друзі, дивлюся. У нас гриль вроді непогано, леопард непогано. Ну, розташування наших танків непогане. Прям дефиться це все, нічого тут такого немає. Поляк все-таки там щось хоче, питається, старається щось, і ми його просто по одному присаджуємо ще на триста, триста сорок два. І чекаємо, чекаємо, звичайно, ПТшки. Так, гриля нашого вже вбили, друзі. Залишилося шістдесят двоєчка, арти уже немає. Ми з Центуріончиком потихеньку ПТшимо, тому що вже рахунок у вас на екранах.
Стоїмо. Дивимося, леопард ще фуловенький на тому фланзі, шістдесят два ще непогано. Так, поляка знесли. Ну, це, друзі, звичайно, самий легший, напевно, Колобанов, який я брав, тому що тут зараз подивитись кінець цього, цього відосика, прям, не знаю. <laughs> Просто під, під, по одному, просто по одному ми їх рознесли, якось так. Дивимося, там бачатик, дивіться, фуловий, просто поїхав на леопарда. шістдесят два його присаджує. Зараз заберуть шістдесят двоєчку нашу. Я ж кажу, цю мапу я ні... давно не відігрував її. І в мене вона в бані, так як її перекопали трішечки, думаю, треба розбанити її. Тут бачатик, перший файний постріл. Не пробив я його, да? Центуріон мій поїхав пушити. Тут ПТшка, ПТшечка, ПТшечка, та, що мене ляснула на сімсот плюс. Думаю, треба вицілювати. Хорошо. Залишився Леопард, Центуріон. Центуріон трішечки помиляється, тому що він поїхав туди, йому, ну, він ХП втратив, йому треба було далі тут стояти. Леопарда вбили. Залишились ми вдвоєм. Саме цікаве наступає тут. Просто по одному. Центуріон зараз повернеться. І я розумію, друзі, дивіться, чому я скатив з цієї бази, з цього, з цього пригорку. Отут є така непогана місцинка. Тут я від башти можу зустріти любий танчик. У мене барабан і плюс крайній циклічний, прям непогано. Думаю, щас, ну, можна одним працювати, видаєш барабан і одним працюєш і настрілюєш. Думаю, я тут постою, Центуріон молодець, повага йому, він просто красавчик. Він щас повернеться сюди. І ми потихеньку чекаємо, тому що з цієї сторони гріль, бабаха, бачат. Думаю, ну, надо, надо стояти. Він тут їх чекає, он СТБшечку він чекнув. Він це робить для Колобанова, щоб я взяв, він їх присаджує. І зараз буде в нас, звичайно, Колобанов. Так, Центуріончик хорошо відігрує. Молодець, що він туди заїхав. Йому треба трішечки спускатися, тому що... А я тут, друзі, чекаю, і тут виїжджає бат. Бат помилився, звичайно. Центуріончик стоїть. Я його не впускаю, то, не, ну, не, його захищаю, тому що, друзі, вибачаюся, отут може виїхати і ФВХ, і гріль, друзі. Тут під'їжджає СТБшечка. Я не можу поїхати шотних забрати, тому що, друзі, от ви розумієте, зараз я розворачуюсь, допустим, і тут вилазить бабаха или гриль і просто ваншотить мене. Я розкатку не знаю поки. Мені поки вилазить точно не потрібно, тому що мені потрібно е, Центуріона, вибачаюся, просто прикривати. Ну, якось так. Чекаємо. Сидим, чекаємо, тому що варіантів поки немає. Надо, щоб танки позасвічувались. Дивимося, вже чотири хвилини залишилось до кінця. Ми з Центуріончиком вдвоєм. У нас три фрага, дамага немає, чотири тисячі. Капець. Тут знову СТБшку він просвічує. Я чекаю до останнього, друзі, тому що тут може любий танчик вилізти. І гріль, і ФВХ, і Центуріончик. Чекаємо, друзі.
Потихеньку, потихеньку Центуріончик вилазить, Центуріон помиляється, і я залишився один проти п'яти. Центуріона не пробиваю. Просто по одному і до побачення. <laughs> Мінус один, мінус два. Все, друзі, залишилося двох убив. Залишилось три танка. Звичайно, що це? Колобанов. Мені Центуріон допоміг Колобанова взяти. Я йому дуже вдячний, <laughs> звичайно. І що, тепер потрібно їхати бабаху, ризикувати, гриля шукати. Время нема. Я розумію, що це Колобанов. Дивлюся, танчики, у них ХП три тисячі світиться, да? три тисячі триста вісімдесят два. Ну, так як я їх не бачив, вони на самому випадку, звичайно, шотні. Ви зараз побачите все. Тут я раз, ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут бабаха. Тепер шукаю гриля. Гриля і арту. Дивлюся три хвилини. Думаю, поїду я на їхню базку шукати по дев'ятій-восьмій лінії. Думаю, поїду я отак, може тут арта десь, знаєте, я цю, мапа дуже велика, я, чесно, прям поки доїду, вже время закінчиться. Уже взяв я воїна, шість фрагів, дамага немає, чотири вісімсот. В пошуках гриля і арти. <laughs> Що зараз буде, це просто кіно. Ой, я не можу. Це самий-самий смішний і самий легкий, напевно, Колобанов, який я брав. Дуже-дуже підфартило. А ви там, друзі, в коментарях пишіть, <laughs> як вам Колобанов. Просто по одному. Підкруточка. Так, я їду, друзі, на шосту-сьому лінію. Шукаю гриля, думаю, от у мене показує дві тисячі триста хп. Ну, так як я його не бачив всю ігру, де він там по ком стріляв, скільки в нього хп, і не знаю. Останній раз він у нас на мінімапі засвітився отут, і дивлюся, двісті тридцять вісім. Ой-ой-ой-ой, він промазав. І поїхав, і поїхав я за грильком. <laughs> Тут, друзі, дивіться, <laughs> він просто тупо перевернувся, подивіться, будь ласочка. Я спускаюся, тут арта приїхала пушить, думаю, просто по одному ізі Колобанов. У вісім фрагів взяв. І тут а, время вже закінчувалося, якщо б арта стояла там, я, може б, даже навіть і не знайшов. Ну, арта під'їхала і подарувала нам такий дуже-дуже цікавий Колобанов. Друзі, напишіть в коментарях, як вам Колобанов, просто по одному. До зустрічі. Вісім фрагів зробив, ну і, звичайно, Колобанов. Дякую вам велике, хто передивлявся. Дякую за лайки і коментарі. Пока-пока, друзі.